Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні роздивляємося, для чого прийшов час. Ну, просто давайте побачимо. На жаль, показують, що буде знов летіти. Ну, все ж таки, у нас все ще продовжується, війна ще поки що нікуди не ділась, тож будьте дуже-дуже обережні, ви ж знаєте, як і що, і до чого прислухатись, і що з тим робити. Так, давайте все ж таки, для чого прийшов час? От перше, що бачу, це певна дорога. Дуже багато про неї думає чоловік. Ну, тут і жінка думає, але, знаєте, чоловік, він як чекає, він як, ну, як готовий в будь-який момент піти зустріти. Тут, знаєте, ну, розмови йдуть про цю дорогу, але ж вона якась, ну, як затягнута. І головна фігура тут жінка. От якщо вона скаже все, іду чи їду, він кидає все і йде її зустрічати. Отак воно мені виглядає. Тож для когось дійсно вже прийшов час для цієї дороги. Так. Це коли зустрілись і в одному напрямку разом пішли. Тепер, і щоб ви розуміли, тут лютує чоловік. Тут, я так розумію, що була відмова вже в цій дорозі. І знаєте як, от людина нібито спокійно це сприймає, хоча внутрішньо там просто от, ух, як там все лютує. Так, для чого ще прийшов час? Фінансову якусь справу по домовленості відпрацьовувати. Отак мені воно показано. Тут пошепки два чоловіки якусь фінансову справу між собою вирішують. Угу. Ну і дійсно прийшов час цю фінансову справу, ну, якомога скоріше вирішувати, але ж тут один маску з них носить, і все, що він каже, треба, знаєте, чи перевіряти, чи ділити там на 33, а може і більше, бо щось мені, знаєте, за тією світлою маскою темне обличчя. Тобто людина Ну, на публіці він такий лагідний, він такий, знаєте, він з усім згоджується, він з ним легко домовитись, все ж воно так, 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 так і зробимо. Але має в собі там на меті геть інші якісь думки. Ой, для поцілунків, для обійм теж прийшов час, але ж не відмовляйте собі в тому взагалі. Якомога частіше обіймайте, цілуйте один одного і просто будьте разом от стільки, скільки ви можете. І байдуже, про що ви спілкуєтесь, хай би просто йшла та розмова, і просто надавайте один одному підтримку і посміхайтесь частіше. Бо мені отут показана чарівна посмішка жінки, як її просто чекає і уловлює чоловік. Це просто, знаєте, от як бачить цю посмішку, він забуває, що є якісь там складнощі в житті. Він одразу от собі розуміє, що поки вона мені так посміхається, я все зможу. От хай би б у кожної і у кожного з вас бо була б та людина поряд з вами, яка буде вам посміхатись і надихати вас, як муза. Я не знаю, чоловіки муз. <laughs> Я не знаю, як чоловіки музи <laughs> називаються, але ж і чоловіки, будьте музами теж. Так, далі, отут 39 цифра показана, ну, я так розумію, вік людини. І ревнощі. Ревнощі, дійсно. Тут жінка, яка подобається, ну, взагалі подобається чоловікам, бо дійсно, ну, така краса не може не подобатись. І чоловік, який поряд з нею, ну, це просто страшенна лють. І прийшов час. Для чого тут? А, ого. А ви знаєте, як тут показано? Ну, тут між цією жінкою і цим дуже лютим чоловіком прийшов час крапку ставити. Угу. Серйозно, у вас тут у когось. Дійсно, причому, знаєте, як виглядає? Якщо навіть один раз вже ставили, то показують, що друга крапка повинна бути остаточною, бо взагалі-то в ваш простір заходить інша людина для стосунків таких більш спокійних, коли він буде розуміти, що ви жінка, яка, ну, просто поціновувачі <laughs> завжди знайдуться.
І що тут не ревнощами треба вас тримати біля себе, а просто треба бути найгарнішим, найцікавішим, найкращим для вас. І тоді просто от вами будуть милуватися, але ж не буде приводу ревнувати вас, бо ви будете дивитись тільки на нього. Отак. Так, тут є літери Н, С, О, літера К, літера В. Все, більш літер тут не бачу. Може, літера У, але, чесно кажучи, не впевнена в цій літері. То, ну, вона така трошки може бути за вуха притягнута. Так, далі. Для чого ще прийшов час? Тут нова людина, дійсно, ото, я ж казала, новий якийсь чоловік в ваш простір вже він заходить, він десь вже поряд з вами ходить. Вам вже треба, ну, з цією людиною спілкуватись. От просто прийшов час. Мені його знов показують, перспективний для вас. Це просто, от знаєте, коли людина, ну, він не просто так іде в ваше життя, він заради того, щоб змінити ваше життя, ну і своє теж. Так, ось тут мені показаний чоловік, який дуже довго вже, ну, на протязі щось там 6 мені показано, може 6 годин для когось, може для когось останні 6 днів, а для когось навіть останні 6 тижнів. Ну, це найбільший строк. Думає про якийсь певний сюрприз. Воно йому із голови не йде. І це, ну, як наважитись на щось вже, врешті-решт, треба йому. І поряд з ним є різні люди. Чоловік якийсь, у нього аж обличчя витягується, коли чує від нього про те, на що він наважується. Є жінка, яка, ну, просто, знаєте, людина багато заклопотана своїми якимись там, ну, особистими справами. Вона спокійно сприймає його якісь там, ну, вона взагалі якось, знаєте, має його за ідейного чоловіка, і він весь час, ну, в її баченні, він весь час щось там собі вигадує, щось робить. Потім показаний мені чоловік ще теж дивує, ну, тобто дивіться як. Жіноча публіка, яка біля нього, спокійно сприймає те, що він собі вирішує. Чоловіки щось аж в захваті такому, що аж обличчя перекошує в них, на що він наважується. Але ж він... Ага, от я і зрозуміла. Дивіться, він дивиться на певну жінку, дуже така витончена натура, дуже така, знаєте, вона, ну, я б її навіть не порівнювала взагалі з тими жінками, які у нього за спиною лишаються. Це можуть бути і родички, можуть бути і колишні його, можуть бути, ну, просто взагалі жінки, з якими він спілкується, це можуть бути там, наприклад, дружини його друзів, ну, тобто там сестри, ну, тобто ті, з ким він спілкується по життю. Вона, от знаєте, трошки можна сказати, що взагалі-то, ну, десь вона перекликається за стилем, за зовнішністю, з тими, з ким він зазвичай мав справу, але ж все одно вона інша. І вона якась, зараз вона, ну, тобто він в ній бачить взагалі для себе перспективи, і взагалі він її бачить як перспективну жінку в усіх сферах. Ну, тобто і для особистого життя, і для якихось робочих моментів, бо тут просто, ну, ви ж різні, у вас взагалі воно по-різному буде. І це, знаєте, от хочеться сказати, що вона йому як голову, ой, випало в мене слово, вскружила. Ото дійсно у нього голова обертом іде від неї. Він її як бачить, він теж там багато чого забуває. Але дивіться як, на сьогодення у нього багато думок про те, що йому треба багато заробляти, бо хочеться їй сюрпризи робити. Так, давайте далі, для чого прийшов час.
Ага, ось тут для знайомства з батьками для когось. Тут просто от як наречену веде чоловік знайомити з батьками. Для цього прийшов час. Він вже так собі розуміє і буде так робити. Так, для кого? О, ага. Ось тут теж, <laughs> тут трошки інше. У когось тут стосунки, які чоловік вважає, і жінка вже так собі розуміє, прийшов час виводити на новий рівень. Тут мені постіль показана і під ковдрою двоє. Тож вже для такого прийшов час у цих стосунках. Ну, там, хто таке має, то розумієте свою ситуацію, ви ж впізнаєте, я так думаю. Так, далі дивимо. Ой, для перемоги дійсно, для неї вже прийшов час, але ж, сонечки мої, воно буде тоді, коли воно буде. Тут багато людей про це вже думають, що прийшов час для перемоги, але ми просто про життя, ми не про це. Так, дивіться, у когось тут для службового роману прийшов час, бо дуже ж накинув на вас оком чоловік. І з цією пропозицією він буде носитись круг вас. Ну, він вже деякий час він вже ходить і хоче вам запропонувати побачення. Тож, я так розумію, що наважиться. Хтось тут дуже біжить, дуже, що тут таке? Зачепитись, десь там по роботі зачепитись. Але це для когось взагалі, ну, от, як отримати роботу. А для когось це як певна якась, ну, от, проект якийсь. І треба зачепитись за, ну, тут як клієнта нового отримати, ну, розумієте, якусь таку справу. Так, а для когось тут трошки повернула філіжанку і трошки по-інакшому я той службовий роман бачу. Хтось тут, жінка тут більш за все, вона собі розуміє, що треба його завершувати, цей службовий роман. І дивіться, як буде тут суперечка якась, коли, от яка просто відвертає один від одного людей. Але дивіться, ця ситуація просто для когось, тут трикутник. Тут просто ситуація, коли Жінка дізнається про те, що він не сам один. І це буде для неї привід ставити крапку. Ось така теж для когось ситуація, вона показана. Тут просто, от знаєте, як тут міг бути запит в жінки до Всесвіту, що нашу ситуацію треба вже якось вирішувати, але, як воно мені виглядає, неочікувана ця ситуація для жінки. Вона не очікувала, що саме таким чином буде вирішена ситуація, що чоловік там не одинокий. Угу. Це така несподіванка, але, знаєте, добре, що воно вже буде відкрито, що ви не будете і далі ходити і мрії собі будувати стосовно цієї людини. Ну, такі речі краще, чим раніше вони виявляються, тим краще насправді. Хоча болісно і раніше, і пізніше, воно все одно болісно дізнатись таке. Так, ось тут зустріч, ось тут. Чекайте, а що це? Ну, тут під питанням, чи буде, чи не буде та зустріч за 3. А тут дивіться, у кого як. Знову ж таки, у когось це 3 години, у когось 3 дні, а у когось навіть 3 тижні. Вона на зараз вона під питанням для обох, і для чоловіка, і для жінки. Але бачу, що врешті-решт все одно вона відбудеться. Але ж дуже тут через цю зустріч переймається саме чоловік. Він чекає, тут, знаєте, виглядає так, що тільки від жінки залежить, як воно буде насправді. Чи то буде та зустріч врешті-решт, чи знов прийдеться переносити її. Щось тут у жінки не дуже виходить. На питанні стоїть, знов ж таки, чоловік. Ой, цікава така ситуація. Хтось перед ним на одне коліно стає і якусь пропозицію робить людині. Ну так, ви знаєте, і на жінку теж схоже, що жінка наважиться зробити пропозицію, бо чоловік дуже тягне і поставить його перед питанням. Ну, ви знаєте, замислюється, нема у нього, ну, як заготовленої вже відповіді. Це, як, знаєте, от, ну, він би ще тяг би з цією ситуацією. У нього нема ще такої 100% готовності.
Ну, щось йому, знаєте, от це коли він і сам, врешті-решт, він і сам розуміє, що це питання вже нависле, вже воно, ну, от просто зміни вже, як то кажуть, напрошуються. Але ж... А я не буду казати, що тут тільки пропозиція от про одруження. Тут може бути і щось просить просто так. А він щось, ну, я не бачу такого, щоб людина дуже хотів згодитись. Він взагалі стоїть, руки за спиною тримає, в замку там їх сплів і тримає, але ж, ну, щось таке, знаєте, от в роздумі знаходиться. Чи давати згоду, чи ні. Так, трошки несподівано, чесно кажучи. І ось тут про якийсь шлях роздуми має чоловік. Він насправді, знаєте, тут трошки як попередження йде від кавової гущі, бо він цей шлях, от знаєте, в розмові він каже, що це буде легко. В голові він розуміє, що це буде складний шлях. І у нього така, знаєте, трошки порушена зараз рівновага, і це відчувається від нього. І людина, яка його слухає, не може собі зрозуміти, йому вірити чи ні. Тут просто він вже розуміє, що в ту дорогу треба їхати або йти, може бути йти для когось. Але наприкінці, знаєте як, воно показано, що вдала буде дорога, але це наприкінці. І весь шлях, він якийсь саме для чоловіка він там складний. А особливо, якщо там треба буде зустрічатись з жінкою. Він щось, знаєте, от його щось чіпляє в цій взагалі ситуації. Ну, але зробить. Все одно він то зробить. Той шлях, ту зустріч. Для примирення у когось вже прийшов час, вже там, хто там губи дує, <laughs> вже треба б для примирення, вже треба б один одному згоду давати. Бо бачу, що потім посміхаєтесь, все якось так набагато легше стає. Так, і ось тут.
Тут як зізнатись якомусь чоловіку в своїй, ну, от в своїй особистій якійсь там, але ж, ну, невеликій, але ж перемозі зізнатись. І, ну тут ясно, тут не просто перемога для чоловіка. Він вважає для себе перемогою зустріч з жінкою. І це просто зізнання у своїх почуттях, у тому, як змінюється його життя, як взагалі легше стає його життя, от коли він з нею там спілкується, десь вони там ходять, бувають, бачаться. От просто це зізнання. Прийшов час сказати от вголос те, що він думає, і про щось її спитати. Не буду казати про що, хай сам каже. Тут кавова гуща двох людей, чоловіка та жінку, вона їх як склеює між собою, зближує їх, щоб люди вже врешті, дорослі ж люди, не молоді, не підлітки, а вже такі, ну, скажімо, 40 плюс, отакі десь. Може, навіть і більше. Люди, які, ну, вже з досвідом життєвим, вже з таким, знаєте, ну, багато чого треба їм робити по цьому життю. Відповідальність величезна, що на чоловікові, що на жінці. І вони якось, вони і разом, вони і спілкуються, але вони якось не планують своє майбутнє. А філіжанка їх, от якось вона їх зближує. Бо показано, що от чоловік, ну, як каже філіжанка, все одно ж думає про неї. Вона як прокидається, думає про нього, чого, ну, мені так показано, може і перед сном думає, але ж так показано. Тобто люди, які, ну от, <laughs> як філіжанка каже, що якби ви стали разом жити, багато якихось моментів ви б вирішували скоріше. Ну, якось так швидкість вам показує у вирішенні якихось питань. Тому вас якось так і наближає один до одного. Дивіться, тут є літери, я їх назву, вони, ну, це щоб просто розуміли, для кого більш за все ця ситуація йде. Так, У, Р, С, В, Зараз З або Є, Г, С. Сказала, не пам'ятаю. Ну і все. Літера О ще. Все, більш не бачу тут літер. Так. Ну і тут показана мені людина, яка чекає новин. І з таким, що прийшов вже час цим новинам з'явитись. Мені показують, що ці новини вже в дорозі для когось з вас. Просто дочекайтесь. А, ну то там же ж поки, вибачте, я повернусь ще до... <laughs> Я так розумію, що там дослухаються люди і, ну, взагалі, дійсно, прийшов час і вони то зроблять. Бо бачу вже того чоловіка, який прокидається і перед сном думає про жінку. Вже бачу, як він її обіймає. Тож люди, я так розумію, будуть разом і змінять своє життя трошечки, але, ну, буде трошки дійсно легше їм. Хай би всім так. Зміни не дуже там такі, щоб аж дуже великі, але вони зміни на краще. Тож я всім вам бажаю змін тільки на краще, і перемог, і маленьких, і великих, і в усіх ваших справах, і нашій країні. І бережіть себе, будьте в безпеці, не забувайте. Філіжанка показує, ну, я не буду казати де, бо вся країна у нас під загрозою, і всім треба бути дуже уважними. І будьте разом з тими, хто ближче до вашого серця, хто дійсно робить вас щасливими, і ви посміхаєтесь, бо поряд саме та людина, яка вам потрібна. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока-пока!